26 липня. Доброго вечора, друзі. Страшна правда. Крадена правда. Злочинний диктаторський режим узурпатора Володимира Зеленського краде не тільки кошти з державного бюджету, краде не тільки кошти в людей, вони крадуть правду. Правду про життя і смерть. Правду про гибель наших героїв. Мовчання після катастрофи. Рідні побратими загиблих в Іл-76 хочуть знати і мають знати правду. До мене звернулася ініціативна група 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила з проханням допомогти з встановленням істини щодо страшної трагедії, яка сталася 24 січня 2024 року. Мова про збитий над територією Білгородської області російський літак Іл-76, який перевозив наших бійців на обмін. Загинуло тоді 65 наших відважних захисників. Вчора у Львові відбулося прощання з 12 бійцями Королівської бригади, які перебували на борту того літака. В місті лунали дзвони, люди ставали на коліна, а в очах сльози. Сльози скорботи й болю, і водночас і гіркоти. Бо запитання досі залишаються абсолютно без відповіді. Ось кадри вшанування українських героїв, які загинули в той трагічний день.
Церемонія прощання відбулась в гарнізонному храмі Львова святих апостолів Петра і Павла. Світла пам'ять захисникам. Нехай їхні душі знайдуть спокій. Щирі співчуття рідним та близьким. Суть звернення до мене полягає в тому, що досі ніхто так і не провів розслідування, а родичі та побратими загиблих полонених хочуть знати правду. Ось що мені пишуть. Ігор Володимирович, бажаю доброго здоров'я. Я організатор ініціативної групи 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Просим вас допомогти достатись до істини, достукатись. Ми не знаємо, до кого вже звертатись. Офіційно кажуть, що винні росіяни. Проте реальної позиції в них нема. То кажуть, що закатували всіх до смерті, то російська ППО спеціально збила, то про Петріот натякають. Все це дуже дивно. Ми не знаємо, як привернути увагу до проблеми, тому що куди не писали, куди не зверталися, скрізь відмова або мовчання. Ми не знаємо, як нам далі бути. Ніхто так і не сказав родичам, чия була ракета і як так вийшло. Генеральний штаб і Головне управління розвідки Міноборони побічно підтвердило, що літак був збитий зенітною ракетою. Видання «Українська правда» підтверджувало те ж саме. Нью-Йорк Таймс, ось скріншот, писав, що по ньому прилетіла ракета «Петріот». Тіла нарешті повернули в Україну. Розслідування нема і не було. Воїнів вчора поховали. Вони через свої смітники розповідають про те, що їх усіх закатували до смерті в російських в'язницях і вирішили так замести сліди. Але чому ж тоді нема результатів розслідування, судмедекспертиз? Будь ласка, допоможіть достукатись до правди. А ось про що зараз пишуть на каналі ініціативної групи 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Два репости з трухи від 24.2024. Таблетка пам'яті для нас з вами. Загинули 12 героїв з нашої бригади. 12 героїв, які поверталися з полону додому. Чи знайшли винних? Ні. Просто, як завжди, все звалили на Російську Федерацію і на Володимира Путіна. Втім, нинішня ситуація, коли влада вирішила прикрити НАБУ і САП під приводом їх роботи на Росію, показує, що нічого, абсолютно нічого не змінилося. Звалюй все на ворога, ці скоти все зжеруть і не подавляться. Якщо що, це про українців. Хтось забув, що українці горда нація, у них нічого не вийде. І додають скрини постів, які поширювались тоді на каналах, більшість з них були видалені. Ось вони, другий і третій. На скринах каналів мільйонників зафіксовано, що спочатку повідомляли про збиття російського Іл-76 нашими Збройними силами України. Повідомлялось, саме цей військовий літак доставляв ракети С-300 в Білгородську область Російської Федерації. Згодом такого роду повідомлення видаляли із телеграм-каналів і сайтів ЗМІ. Ініціативна група 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила наголошує і звертається, чи проведено якусь експертизу причин смерті військовослужбовців. Офіційно ніхто так і не відповів, хто ж збив літак. Американські чиновники тоді сказали, що він знищений ракетою «Петріот». А Генштаб Збройних сил України лише сказав про навмисні дії Російської Федерації з метою дестабілізації ситуації в Україні та послаблення міжнародної підтримки нашої держави. Нібито росіяни спеціально все підлаштували, щоб приховати свідчення тортур і вбивств в полоні. А чому вони не робили цього раніше чи пізніше? Хто ж дасть відповіді на всі ці питання? Рідні та побратими загиблих не можуть змиритися з мовчанням. Їм потрібна правда. Не політична, не зручна, а фактична, доведена, підкріплена доказами. 1,5 року – достатній термін, щоб бодай щось було зроблено. Але нема нічого.
Трагедія з літаком Іл-76 – це не лише епізод війни. Це лакмусовий папірець ставлення держави до своїх людей, до своїх воїнів. Якщо загибель 65 українських захисників можна просто викреслити з порядку денного, це вже навіть не політика, це зневага до народу, це чистої води блядство. Друзі, звертаюсь з проханням максимального розголосу цієї ситуації. Рідні та побратими хочуть знати правду, хочуть побачити реальні результати розслідування катастрофи. А наразі вище військово-політичне керівництво мовчить. Як максимум користуються стандартними відговорками, розслідування триває, чекайте і так місяцями. Мені ж мої джерела в Генштабі кажуть, що літак дійсно збила наша ракета «Петріот», що пройшла дезінформація, що на цьому борту ракети С-300, якими битимуть по Харкову. І влупили, не перевіривши, не з'ясувавши, і вбили 65 своїх українських воїнів. Навіть якщо це так, то мають бути винні ті, хто прийняв рішення. Має бути батьки, рідні, близькі, мають знати правду, як загинули їхні діти, чоловіки, батьки. І не можна це просто списати на росіян, тому що невинних в цій ситуації нема. Я звертаюсь до всіх журналістів, активістів, військових, парламентарів. Підніміть цю тему, не мовчіть, не дайте вкрасти правду. Народні депутати з Львова, не дайте вкрасти правду. Допоможіть пролити світло, бо мовчання після катастрофи – це другий удар. Цього разу по всіх нас, українцях. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.